Усіх вітаю! З вами Дмитро Бікмаєв, фізичний терапевт, кінезіолог та йога-терапевт. Багато слов можна підібрати, але ми сьогодні будемо розмовляти про таку цікаву тему, як шийний відділ, тому що в мене дуже багато пацієнтів, дуже багато скаржаться на біль у шиї, і у когось там зміщення хребців. Насправді зміщення хребців, як я раніше казав, спондилолістез – це реальне зміщення. Інше, коли вам кажуть, що там зміщення хребців, цього не існує, може бути таке, що одна зі зв'язок може бути затиснута і тягнути в бік. Таким чином у вас може бути дискомфорт і не буде повертатись шия по повному діапазону руху. І я хочу сьогодні розповісти, що таке аномалія Кімерлі, які проблеми з шийним відділом, кили шийного відділу, нестабільність шийного відділу, з чим це пов'язано, як цього уникнути, які вправи можна робити, які не можна робити. І ми почнемо з аномалії Кімерлі. Це дуже рідкісне захворювання, скажімо так, патологія, тому що це коли на дужці атланта, там з'являється, там де проходить артерія, проходить така кісточка. Перші 30 років майже ніколи не турбує людей, там іноді, коли закидається голова назад, таким чином цей хребець стискає артерію і йде запаморочення та головний біль, тому що погіршується кровообіг у мозку. І до чого це може привести? Наприклад, це не лікується, це не лікується. З роками вона може погіршуватись. Якщо казати про якісь прийоми, там, так, звичайна профілактика, то масажі можуть допомогти. Прийоми у остеопати також можуть допомогти, але треба розуміти, що це повинні бути м'які мануальні техніки і ніколи не перетискатись атлант, тому що якщо там буде якесь затиснення, коли люди тримають ось так, можна навпаки погіршити стан людини, коли буде закидатись голова. Тому в такому випадку, якщо ви, наприклад, терапевт, не робіть ніяких практик, особливо це стосується трастових технік, коли хрустять шиєю. Дуже не раджу ходити до таких терапевтів. Так, є ймовірність, що у деяких людей буде покращення стану, тому що траст – це великочастотна Та техніка, котра розслабляє повністю, наприклад, зв'язки, м'язи, котрі не дають рухатись. Тобто це проблема у неправильному положенню голови, тобто неправильно працюють, функціонують зв'язки, і вони компенсують якимось чином натягненням з одного боку або з іншого, тому що людина, наприклад, якщо ось так сидить, у неї вже хронічно легше буде повертатись голова вправо, тому що праве плече йде допереду. І коли людина стоїть нормально і повертає голову вліво, то в неї йде обмеження руху на лівий бік. І трастові техніки – це дуже небезпечні техніки. Навіть якщо їх можуть робити, я не дуже раджу. Навіть якщо ви терапевт, краще пройдіть якісь курси для того, щоб знайти м'які техніки і розуміти, що з аномалією Кімерлі ви майже не попрацюєте. Як покращити стан під час аномалії Кімерлі? Тільки вправи, особливо вправи, котрі стосуються просто закачки шиї, а особливо ще краще, коли ви пророблюєте грудний відділ без закидання. Тобто усі закидання голови назад одразу відкреслюєте, тому що це може погіршити стан. Треба розуміти, що усі вправи повинні бути на те, щоб тримати шию рівно. Постава повинна бути ідеальна у такому випадку, тому що усі м'язи, котрі тримають шию, йдуть з грудного відділу. І як зараз буду розповідати про інший випадок, наприклад, людина нестабільність шийного відділу. Нестабільність шийного відділу це пов'язано з тим, що зв'язки не працюють достатньо для того, щоб утримувати шию у стабільному стані. І коли людина прийшла на прийом, наприклад, у неї була затиснута трапеція, грудний відділ і плечі були вперед. Тобто картина маслом, так? Тому що людина завжди працює за комп'ютером, плечі йдуть допереду і ось така постава. Додатково вже ж телефон, я на англійську тему це розповідав, треба розуміти, що телефон треба тримати ось так, на рівні очей, лінії очей. Не ось так, а ось так тримаємо. Я ось так тримаю телефон, реально. Завжди ось так користуюсь, і моя шия завжди зберігається в одному положенні, і грудний відділ. Додатково правильно треба налаштовувати, як стоїть монітор. Тобто це дуже неважливо. Деякі напишуть, а як тоді спати, як використовувати подушку. Одразу кажу, дослідження, можете погуглити, мені впадло їх знаходити, показали, що немає зв'язку між проблемами з опороруховим апаратом та сном, яку подушку ви використовуєте, яку ні. Вам повинно бути зручно. Але якщо людина, наприклад, не тренується, неправильний спосіб життя, вона багато сидить, то навпаки, неправильна подушка, неправильний матрас погіршує стан сну. Так, це правда. Тобто недостаток формує проблему з шийним відділом. Нехватка вправ Тому що ви багато сидите і ви не функціонуєте повноцінно своїм тілом, це приводить до проблем з опороруховим апаратом. Це стосується не тільки шиї, це було дослідження на весь опороруховий апарат. Якщо у вас є кили вже шийного відділу, так само дуже небезпечно робити трастові техніки, тому що якщо буде іноді, коли є кила, там формується якийсь спазм, щоб обмежити рух цієї ділянки. І дуже активний рух, наприклад, хруст, може привести до того, що ці зв'язки, котрі відповідають за стабільність, вони розслабляються, і кила починає більший тиск. Таким чином може привести до погіршення стану. Ще хочу додати, це не тільки до аномалії Кімерлі, це ще проблема у людей, у котрих є проблеми з судинами. Якщо у людини є проблема або аномалія Кімерлі, або проблема з судинами, то якщо неправильно робити ці техніки і швидко ви можете зробити якийсь рух, наприклад, траст, так, це може привести для того, що може викликати інсульт. Мікроінсульт, немає різниці. Тобто, коли ви робите реліз, то дуже великий потік крові йде до голови і може з бляшками, котрі там сформувалися, так, бувають такі люди, оці ділянки формуються бляшки, воно попадає в голову. Щодо операцій на шийний відділ, дуже не раджу, якщо навіть стеноз, треба вирішити питання з опороруховим апаратом, з харчуванням, правильно харчуватись, дуже важливо правильно харчуватись, немає різниці, якщо навіть у вас з грудним, з попереком, з колінами, харчування дуже сильно вирішує ваше відновлення і вправи. Якщо у вас дуже великі проблеми з шиєю, наприклад, у мене деякі пацієнти, не буду брехати, я не допоміг. Ну, бувають такі випадки, і це дуже така велика проблема, тому що шийний відділ – це небезпечна ділянка. І їм легше ставало, але вони не могли виконувати вправи. Під час вправ з'являлося запаморочення. Тоді я відкреслив вправи на шийний відділ, я дав вправи на грудний відділ, і після цього покращення почалося. І ви повинні розуміти, що знову вправи ви можете знайти в мене на YouTube каналі. Вони безкоштовні, а можете стати спонсором, і там зовсім повноцінний. Відокремо грудний відділ, відокремо поперековий відділ, відокремо таз, коліна і стопи. Це йога-терапія. І ще здорове тіло можете спробувати, але це російською, не кожному підійде, і якість не така, як, наприклад, йога-терапія. Ви можете практикувати, головне, коли ви навіть будете робити вправи на шийний відділ, ви повинні спостерігати за тим, як ви дихаєте, тому що якщо ви неправильно дихаєте, це так само може спровокувати біль.
Якщо є нестабільність шийного відділу, знову вам треба робити вправи правильно. Там всі техніки, котрі я знаю, наприклад, вкрав багато технік по реабілітації шийного відділу у американських фізичних терапевтів, і вони показали на досвіді, що вони працюють. І вправи на шийний відділ можете знайти у мене на каналі. І вони усі, що я стирив і адаптував, вони працюють. Я вже перевірив, на мене там 2 з плюсом тисячі пацієнтів було, і там десь, ну, багато. Шийний відділ в мене 30-40% із цих усіх пацієнтів. Не поперек, а шия. Так, шия – це дуже небезпечна штука. Ось, і якщо у вас нестабільність, кили шийного відділу, намагайтесь не рухати, не хрустіти шиєю і не робити активних рухів. Ви повинні, наприклад, якщо у вас затиснуло шию, ви повинні робити на кожен видих рух у напрямку болі, потрохи роздраконювати цю ділянку, поки мозк не зрозуміє, що ага, тут нічого небезпечного немає, і я відпускаю. Так, спазм може знятися, тобто без трасту, якщо ви правильно робите вправи, вам навіть не потрібен терапевт. Загалом, якщо ви правильно формуєте свій організм, вам не потрібен терапевт. Правильні вправи реально вирішать усі проблеми. Це не стосується, наприклад, аномалії Кімерлі, тому що це небезпечно. Тобто, ось зараз я розповів коротко про шийний відділ. Маю надію, якщо у вас є запитання, якщо ви хочете щось більш стосовно цього дізнатися, напишіть у коментарях, що вам цікаво, і я подивлюся, буду, наприклад, відокремо робити відео, пояснення на ту чи іншу тему. Пам'ятайте, проблема з шиєю – це проблема з грудним відділом, проблема з попереком – це проблема з тазом, проблема з колінами – це проблема зі стопами. І з вас вподобайка, комент, не забудьте, на яку тему хотіли б побачити, і, а вже ж підписка, якщо ви не підписані. І будьте здорові!